Друзі, ви на каналі Dacha T V. В сьогоднішньому відео спробуємо приготувати рагу. Овочне рагу. Ну і м'яско, без м'язка ми не готуємо нічого. Поїхали. Поки розігрівається у нас казанок, готуємо сало, м'ясо, цибуля, морква, часник, приправи, томати, кабачки. Що це у нас? Картопля, домашні перці з морозилки дістали. Ну і капуста з томатом і зеленню. Ну що, поїхали. Казан розігріли. Висипаємо наше сало. До сала додаємо наше м'ясо. Сьогодні дуже вітряно у нас. Нічого, я думаю, ми справимося. Далі приготували цибуля, морква, кабачки, томати, перець, картопля. Ви так кидаєте чи ні? Послідовність вірна? Прокоментуйте. М'ясо наше трохи підсмажилось, кидаємо цибулю. Засипаємо моркву. Томати. Перці. Картопля. Друзі, трохи солі.
Приправи по смаку, е, чорний перець трохи, е, паприка. Висипаємо кабачки, все перемішуємо. Водички трохи додали, так як жиру мало. Ну і перчинка. Тушкуємо. Добавимо домашнього томату. Накриваємо кришкою. Друзі, багато хто питає, чому не готуємо рибу. Прокоментуйте, що б ви хотіли, щоб ми наступного разу приготували. Ну, друзі, і яке ж рагу без капусти? Висипаємо нашу капусту. Капусту висипали, перемішуємо і даємо ще трохи потушкуватися. Наша страва майже готова. Друзі, запрошую всіх на рибалочку. Наступного разу, можливо, щось і з риби приготуємо. Сьогодні ми з ночівлею на нашій альтанці. Умови дозволяють, сьогодні ночуємо. Все, друзі, до зустрічі!